Не обманюй себе. Якщо хтось із вас вважає, що він розумний мудрістю цього світу, то йому слід стати нерозумним, щоб здобути істинну мудрість. Бо мудрість цього світу насправді є безглуздям для Бога. У Святому Писанні сказано: Бог ловить мудрих на їхні ж хитрощі. І ще Господь знає, що думки мудрих нікчемні. Існує багато доказів, які доказують молодість Землі. Адже якщо людина вірить, що Землі мільярди років, то вона також вірить, що вона пішла від мавпи. Але ті люди, які вірять у біблійний вік Землі, вони також вірять, що людина створена Богом. І це насправді так є. Адже ну, мільярди років, ну, це неможливо. Є вуглець, С чотирнадцять. Він знаходиться майже в всіх породах на землі. Він знаходиться в кістках динозаврів. І от доведено научно, що період розпадання вуглецю С чотирнадцять дорівнює п'ять тисяч сімсот тридцять років. За цей період вуглець розпадається. Тому неможливо, от коли знаходять кістки динозаврів і говорять, що їм мільйони років, ну це неможливо, тому що за такий би період вони розпалися. Також гірські породи, також алмази, графіт. В цих породах є вуглець. Це ще раз доказує, людина може бути грамотною, може бути вченою. Ну, якщо немає в її життя Бога, то приходить ось таке затуманення мозку. Адже тільки Бог є шлях, істина і життя. І тільки в Богові, тільки в Ісусові Христі спасіння. Дякую, у мене все. Підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб духовно зростати. До побачення.